Отмывка денег. Просто-напросто. Тут нечего ремонтировать, в принципе, он нормальный. Можно косметику сделать, и достаточно.
Це підземний перехід на перехресті проспектів Миру та Перемоги в Чернігові. 6 травня на сайті електронної системи публічних закупівель «Прозоро» з'явилася інформація про те, що міське управління капітального будівництва уклало договір на розробку проєкту та проходження експертизи для капремонту цього переходу. Вартість проєкту майже 900 тисяч гривень.
Деньги сейчас все надо на войну, а смысл лимон укладывать в переход?
На сайті електронної системи публічних закупівель також зазначено, що це буде капітальний ремонт переходу, пошкодженого внаслідок російської військової агресії. Нагадаємо, під час блокади Чернігова в ніч з 11 на 12 березня 2022 року у готельукраїна, який розташований поблизу підземного переходу, російські війська запустили ракету «Іскандер». За словами чернігівців, ті ж недоліки, що і зараз, у цьому підземному переході були й до повномасштабного вторгнення.
Сколько он переход есть, столько он и протекает. Просто что так сделано. Его сделали, он протекал, его потом переделывали, он протекает все равно.
Реконструкцію підземного переходу біля готелю почали наприкінці березня 2017 року. Пішло на це 4,9 мільйона гривень. У травні 2018-го в оновленому переході знову почали ремонтні роботи, щоб виправити недоліки після попереднього ремонту. А саме затікання стелі, неправильно встановлені водовідводи, тріснуту плитку на стіні. У серпні того ж року в підземці робили гідроізоляцію кількох ділянок та покривали плитку, щоб не було слизько. Коштувало це майже 4 мільйони 200 тисяч гривень.
Вот потолок, бачите, тече, так що я думаю, що треба. Ну, саме нагальне, ну, то, що потікає раз, по-друге, то, що скользкі сходинки.
Навесні 2020 року через розгерметизовану трубу в цьому переході стічні води підмивали фундамент будинку на проспекті Перемоги. І щоб будинок не руйнувався далі, тоді потрібно було відремонтувати трубу.
Переход, конечно, надо отремонтировать, но, думаю, сейчас не время. Будет какое-то перемирие или мир, тогда уже можно заниматься и ремонтом, и переходом.
На даний час виявлені <clears throat> технічним звітом, виявлені порушення, пов'язані з конструкцією, яка закриває входи. Усередині це внутрішня гідроізоляція, внутрішні роботи. Там також потрібно провести тріщини, вже затікання проходить.
На запитання, яка орієнтовна вартість цих робіт, Олександр Макаров відповів наступне.
Ми тільки підписали договір на проєктування, розумієте? І ми не можемо зараз сказати вартість цих робіт. Те, що воно не буде робитися 100% в цьому році, це так.
Леся Ігнатенко, Василь Матвієнко, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.